Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава.
Будьмо уважні, в той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Господь до неї промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він це говорив, яка жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, вітаю вас, будь ласка, сідайте, хто має можливість. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без утління Бога Слово породила, сущу Богородицю, тебе величаємо. Сягаємо разом з вами до нашої Пресвятої Богородиці, до Небесної нашої Матері. Хто був уважний, що в мене ззаду на фелоні намальовано? Матінка Божа. Кажуть люди, Матінка Божа. Дуже гарно її називаєте, вона такі має дуже різні в народі назви. Матір Божа, Матінка Божа, Богоматір, Богородиця, ще які знаєте. Діва Марія, щось з непорочним зачаттям, може, щось пов'язано є. Одним словом, ця жінка, вона є дуже унікальною, бо вона дуже багато зробила у своєму житті. Вона встигла Богові сказати так у своєму житті. Її так, це означає: ось я, Господня слугиня, хай станеться мені по твоєму слову, або це слово, яке я чую, воно буде діяти в мені. І що ж, друзі мої, коли сталося зачаття другої особи Божої, нашого Господа Ісуса Христа, в якому моменті?
В Благовіщенні, так, вона сказала так. А могла сказати ні? Могла, але не сказала. Уявіть собі, що це є дитина. Цій дитині архангел приходить і каже, що ти зачнеш. Сягаємо разом з вами до Старого Завіту, трішки вам покажу, привідкрию занавісу. Пам'ятаєте таку Буття один двадцять шість, де Господь сотворює світ і каже: «Сотворімо цей світ на образ і подобу». Оце слово «сотворімо» це означає троїчність Бога. Тобто Отець, Син і Святий Дух, вони предвічно були, і вони задумають собі в предвічному створити світ. І ви собі уявіть, що на арену виходить вже пророцтво Буття три п'ятнадцять, коли ми говоримо про жінку. «І ворожнечу покладу між тобою та жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш жалити йому в п'яту». Традиційно вважається, що це є пророцтво. Вже тоді в книзі Буття було записано, що прийде одного разу одна жінка, яка розіб'є змія. Пам'ятаєте наших Адама і Єву? За них кілька слів скажу. Єва – це та, яка взяла заборонений плід з дерева життя. І стається так, що люди починають бачити більше, ще більше, ніж вони захотіли бачити. Вони починають соромитися один одного, і Бог каже: слухай, а хто тобі сказав, Адаме, що ти нагий? Вони ж ходили голі по Едемському саду і не встидалися один одного, а потім стоїть питання: Адаме, де ти? Бог за ним шукає. Бог перший виходить на зустріч людині і шукає за людиною. Стається інший випадок, коли через Єву приходить гріх в наш світ, а Марія стається другою Євою, яка приносить відкуплення в наше життя. Згромадження Найсвятішого Ізбавителя, ми, редемптористи, покликані для того, щоб голосити людям велике відкуплення. Це є Марія є другою Євою, а через жінку прийшло, прийшов гріх, і через жінку прийшло спасіння. Наш Ісус Христос, Господь і Бог наш. Ісаї сім чотирнадцять. Ось діва в утробі зачне й народить сина, і назвуть його ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Єзекіїла, ці ворота будуть зачинені, не відчиняться, і ніхто не вийде ними, бо Господь Бог Ізраїля увійшов ними, і вони були замкнені. Тобто це вже є пророцтво про Пресвяту Богородицю, що вона буде непорочно зачата. Єзекіїл писав в Старому Завіті.
Є згадки у пророка Міхея, здається, теж, тільки не пам'ятаю зараз, де, де це є написано. Книга «Пісня пісень» чотири дванадцять, сад замкнений, моя сестро, наречена, джерело замкнене, криниця запечатана, тобто так через кому, крапка з комою. Пояснюю, що це є алегоричне зображення Пресвятої Богородиці непорочності і в чистоті. І книга Приповідки Старого Завіту, восьма глава, ми читаємо про премудрість Божу, де премудрість у богослов'ї часто утотожнюється зі словом Христос. А Христос єдиний є мудрий, один єдиний премудрий. Але мудрість Божа ще також виступає в формі жінки. Бо чоловічий чи жіночий рід – мудрість. Мудрість – вона. І дуже легко є побачити цю мудрість в цьому е, випадку. Тобто Пресвята Богородиця називається престолом мудрості, іншими словами. Так Господь її возвеличує. В Новому Завіті ми дуже мало знаємо про Пресвяту Богородицю, однак євангелисти Лука і Йоанн і книга Діянь спромоглися написати про Пресвяту Богородицю. Цікаво, що перша глава Благовіщення «Радуйся, благодатна, Господь з тобою» – це є слова, які чітко взяті зі Святого Письма Нового Завіту. Пізніше виникає в нас молитва. Здається, якщо я не помиляюся, в четвертому столітті. Богородице, Діво, радуйся. Це є праця святих отців, які одного разу визначили термін Богородиця, це, що я вам казав на початок, грецькою мовою Теотокос, та, яка народила Бога. Стається одна річ. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. І ми неустанно повторюємо зараз в своїх молитвах, що Богородице, Діво, радуйся за Архангелом Гавриїлом, який благовістив їй це. Стається інший випадок – зустріч з Єлизаветою. Марія біжить до своєї родички і хоче поділитися з такою великою радістю, що вона має в собі життя, яке тримає весь світ і все життя навколо в одному лоні. Собі уявіть, наскільки Бог себе принижує тут. Це його такий кенозіс, тобто самоприниження.
Він настільки сильно полюбив усе творіння, що він зайшов і захотів народитися від жінки смертної. Богородиця правдиво померла, пізніше була взята на небо. Хто це заперечує, був колись відлучений від Святої Церкви. чотириста тридцять перший рік, Ефеський собор, постає питання, хто така Богородиця? І святі отці думають, хто така є Богородиця? І хто є той, який народився від неї? Знали, що це є друга особа, Син Божий. Але як це стається, що від живої жінки смертної народжується вічний Бог? Бог предвічний народився. Є в нашій коляці така дуже фундаментальна річ, де ми співаємо, оспівуємо нашого великого Бога. Чудо в Кані Галилейській. Пресвята Богородиця каже: слухайте мого сина, все, що він вам скаже, робіть, бо не вистачило тоді на весіллі радості. Радість у молодят гостей пропала, бо не вистачило вина. Італійці кажуть, той, хто не п'є вина, той не може війти в Царство Небесне. Тверезі не війдуть в Царство Небесне. Хто на утренню ходить, величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі спасі моїм. Слова Пресвятої Богородиці, де вона на, від, на прохання Архангела дає свою таку відповідь, оце так її, це є якраз величання Марії. Величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині облажатимуть мене всі роди. Всі народи її дотепер величають і славлять. Йоанн біля Христа. Жінко, ось син твій, ось мати твоя. Христос не лишає свою матір саму, поручає Йоаннові, щоб він опікувався нею до самої старості. Ви собі уявіть, друга свята людина, тоді в нас питання може виникати. Яка друга свята людина може бути після Ісуса Христа, після Пресвятої Богородиці, це вже третя виходить. Хто це може бути, на вашу думку? Святий Йосиф. Він один єдиний зі святих, який є названий батьком нашого Ісуса Христа. Сам Бог від нього вчився. Ремесла, теслі.
Сам Ісус вчився від нього. Постає питання наступне ще, як же дванадцятирічний Ісус, який навчає в Єрусалимському храмі, може мати таку велику мудрість, де самі книжники і фарисеї не знають, що йому відповісти, бо він читає пророцтво про себе, який має прийти від діви, народитися від неї. Вони дивуються, звідки в нього така мудрість. В події «Це син мій любий, якого я вподобав», є подія преображення, є подія богоявління, коли небеса відкриваються і Бог говорить до цього сина: «Ти є син мій улюблений, якого я вподобав». Ось на преображенні каже, його слухайте, на богоявлінні каже просто, це є син мій любий. І в кінці, майже от зіслання Святого Духа, Діянь нам книга говорить, що всі вони однодушно перебували на молитві з матір'ю Ісуса. Марія присутня серед апостолів в очікуванні Великої П'ятидесятниці. Вже в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році Папа Пій видає догмат про непорочне зачаття, латиною «Іммакулята Концепціо». А в п'ятдесят восьмому році, за кілька років, маємо чудо в Люрді, де второпний парох каже малим дітям: запитайтеся ту жінку, як її звати. Вона каже: непорочне зачаття. Друзі, це все не є казки, це все є велика правда, і мені здається те, що я говорю, що це сам Святий Дух керує сьогодні, бо я настільки хочу поділитися цією радістю сьогоднішнього відходу до Успіння Пресвятої Богородиці. Вона дійсно правдиво померла, але вона весь час заступається за нас. Битва під Лепанто. Дивні християни, які мали дивний ланцюжок, ось такий, називається Вервиця. Тоді мусульмани не знали, що це за дивний ланцюг християни тримають в руках. І вони маленький острів Лепанто відбили від морського флоту всіх мусульман. І самі мусульмани потім кажуть, ті, ці дивні християни мали щось таке в руці, яке просто не давало нам взяти цей острів. Це є великий покров Пресвятої Богородиці, якої ми теж святкуємо пам'ять в жовтні місяці.
Задумайтеся над цими всіма речами, вони є дуже фундаментальними. Те, що Бог дійсно прийшов у цей світ, те, що Він дарував радість нам через Пресвяту Богородицю, звичайну жінку, яка була захоронена від гріха, вона тепер найперша та, яка заступається за нас усіх в своїх молитвах і всьому тому, чого ми в неї просимо. Сьогодні небеса відкриті, навіть фізичний світ торжествує з нами, бо Бог дає нам серед цього чистого неба дуже велике сонце, яке дає нам тепло. І пам'ятайте, що це тепло, яке ви відчуваєте сьогодні, навіть попри таку трішки, як ми кажемо, жару, можемо нарікати на жару, а можемо потім нарікати на холод, людям не вгодиш. Пам'ятайте, Бог Ісус не вгодив людям, а ви хочете, щоб інші вам вгоджували, такого не буде. Знімайте рожеві окуляри. Слава Ісусу Христу!